Ісусу Христу! Навіки слава Богу, єдиному і живому. Мені перед оцим же яким роликом сьогодні відеоролик хочеться похвалитися, я вже раз хвалився, ось цими дарованими Богом собачкою і кицею. Покажи, будь ласка, оператор, кицю, собачку, хлопчика, щоб розуміли, який то Антоній, Антоній. Антошка, розумний, Антоній. Розумний, а киця, вон диви, яка лежить киця, бач? Він ревнує до киці. Іди сюди. Ти, Антон, іди сюди. Що там? Добре. Ось це познайомив. Ти грайся з ними, Святославчик, що хочеш. Він, може, пошкрабав вже тебе?
Ні, не пошкрабав.
Ні? Бажай. Ось, шановні, у нас є ще одна, в мене, в моєї сім'ї, родини такий вид діяльності, ну, якщо просто назвати, якщо це можна, благодійна діяльність. От сьогодні ми півдня займалися, допомагали людям в Тернополі, повезли. Жінка і чоловік, вони мають захворювання відповідні. І на це пішло не одна година і не дві. Ясна річ, що це машина підприємства мого племінника і заправка. Ось. Це один який такий фрагмент, а так нас їх дуже-дуже багато. Де помагаємо матеріально, де завеземо в Тернопіль лікарню, Збараж, Теребовлю, де і грошима поможемо, де воїнам АТО продуктами помагали, серйозно, розумієте? Є така можливість, якщо Бог дав, бо заслуги, наприклад, моєї ніякої, то тільки що їхати і мати бажання стати рано, поїхати, повезти, хорошо поспілкуватись з братами і сестрами во славу Божу. Але я тішусь, що ми тим займаємося. І я тішусь тим, що саме завдяки життєвій позиції мого племінника Бориса оце відбувається. Бо я своєю пенсією, а в мене ні автомобіля власного, ні велосипеда, нічого такого немає. Оця австрійська хата, де я мешкаю, тут чотири сім'ї проживає, їй вже далеко поза 100 років, десь під 140 років. Як колію будували тут за Австро-Угорщини цю хату. Все. Правда, в мене хороша колекція, як ви бачили, і чудесна бібліотека, більше 10 тисяч назв книжок. Ну, колекції, так, і нумізматика, філателія. А матеріально нема, але Бог мене переконав: синок, якщо будеш робити хороші справи, якщо будеш робити хороші справи, ти так дивися, щоб воно було цікаво людям, то буде в тебе все. І машина, і пальне, і вистачить тобі на хліб насущний, і вистачить людям помогти. Сьогодні є такі конкретні люди, які хочуть спільної молитви. Просто хочуть, вони хворі, Багато сьогодні хворих людей на різні захворювання. Сьогодні дуже рідко знайти людей справді здорових фізично. Розумієте, сьогодні сам тип харчування, ви зрозумієте, який він, там додатки, які хочете, і в основному це не на користь здоров'я. Вода заражена хлоркою і проче, повітря часто заражене, розумієте, але є воля Божа. А він всесильний, батько наш, начальник життя, правда? І якщо ми з ним живемо, то і та земна дорога буде чудова, нормальна. Бо сказав, я вже повторяюсь, один космонавт, відомий, прізвище не буду називати, каже: «З Богом весело і в ямі». Про це ж говорив Петро Мамонов, чудесний проповідник. Для мене немає там то Московія, то Сербія. Ні, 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 ні. Є слуги сатани в Кремлі, це без сумніву, але є великий народ. Десятки мільйонів наших етнічних українців, русинів, це в тій державі живе, так? Десятки мільйонів. Розумієте? І частина етнічних земель наших українців, русин в складі Російської так званої Федерації, розумієте? Ось, і там є багато людей, які обурені діями сатаністів з Кремля. І давайте будемо молитись за тих людей. Будемо молитись, бо їх там піддають репресіям, їх по-різному переслідують, розумієте, їм важко сьогодні. Але вже прийшли, вийшли на вулиці люди поважні, кажуть: «Припини війну, припини війну, сатаніст». Розумієте? Ось, то ми повинні молитись за тих людей, які сьогодні бажають миру, які вірують в Бога, які воістину християни. А що можна погано сказати про священника, який жив в Московії, проповідував, Олександра Меня? Але його позиція свідчить, що він воістину був християнин, його зарубали в 90-му році. Прямо недалеко від хати рідної. І таких багато, багато. А Нємцов, розумієте, дуже багато. Це, що сьогодні ми бачимо, оті дії страшні, коли, здавалося б, церква російська православна освячує агресію проти нашого народу. Вбивство, вбивство, кровопролиття. Тому що там немає православної церкви. Пророк, я повторяю, це на кожному кроці нам повторяти і запам'ятати. Іоанн Кронштадтський, це воістину християнин, більше 100 років назад спророкував: церква Христова в Росії буде знищена. Тобто в Московії. Так і сталося. Ви знаєте, хто революцію затіяв в 17-му році, атеїсти безбожні знищили. І далі продовжує пророк. А відроджена буде в лапках Сатаною. І справді, в 1943 році Йосиф Віссаріонович Сталін своїм указом відродив РПЦ. Але там в масі своїй великій священники отут під сатаною мають погони. І сьогоднішній владика цей Гундяєв, це не секрет, про це говорять наші генерали СБУ, ви знаєте, хто про це говорить. Це агент КГБ, який раніше працював на Кремль в Швейцарії під псевдо Михайлов. Година яка?
6 хвилин, Борис Васильович. 7.
Ось. Але я, так бачите, трошки перейшов на іншу тему. І я вважаю, що якщо ми забудемо слова Ісуса Христа, ми, християни, коли Він спілкувався не тільки зі своїми учнями, коли проповідував, і одні люди такі, знаєш, фарисеї, налаштовані книжники, та ми тебе, та ми з тобою, ми були там, там. А він їм просто спитав, каже: а коли я був в лікарні, ви мене відвідали? Це Ісус їх питає. А коли я був в тюрмі, ви мені помогли? А коли я був спраглий, голодний, ви мене напоїли, нагодували? Коли таке, учитель, було з тобою? А він, знаєте, яку відповідь дав? Той, хто був в тюрмі, той, хто був хворий, спраглий, голодний, це був я. І ось ми спитаємо, які ми християни. Діденко, ти багато помагаєш? Ти багатьох підтримав, нагодував, поміг? Трохи, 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 дуже мало. Буду старатись. Молімось один за одного, щоб ми цих слів Спасителя ніколи не забули. Ви розумієте, сьогодні великі суми тратяться, щоб годувати цю тварь. Бо це, кажуть, порода, це британська собачка. І добре, і прекрасно. І ця киця, бачите, яка порода, прекрасно, спеціальний є корм для них. Але ж є люди, в яких пенсія 3000 гривень. І коли утримання собачки в день обходиться біля 50 гривень, приблизно, якщо в неї є апетит, і так само киця, та консерва одна коштує 30 гривень для неї. Але я знаходжу шлях краще. Я купляю курячі шийки, вони дешевші, молотком розтовчу на довбні, і вони робляться як фарш. Бо великих грошей також, можливо, і сестра, послухавши, буде на мене гнівати, що я таким чином виходжу з положення. Але це натуральний харч, шийки курячі підуть. То я кажу, якщо ми дбаємо за ту тваринку, і ми повинні це робити, бо це Бог нам дарував тих собачок, котів, все Він нам дарував для нашого буття. І коли до потопу, коли людина ще не впала в гріху, вони м'ясо не споживали. І людина м'ясо не споживала. Це відомо всім, розумієте? Це вже для нас нагадав нам апостол Петро.
Крові не споживайте. Але сталося так, як сталося після гріхопадіння, розумієте, після потопу люди почали споживати і кров в м'ясі, в м'ясопродуктах, в рибі. І знову ж я відходжу від основного ось цього питання про благодійну діяльність. То я вас прошу, дуже прошу, тих, хто поділяє зі мною погляди, мої погляди, мою життєву позицію, просто в молитвах просіть, щоб Бог зробив все, щоб я людям служив. У нас, коли входиш на обійстя дідової хатинки, є велика картина, як Ісус, репродукція, як Ісус миє ноги своїм учням. Митниця Петро, ножки він миє ноги. І каже їм: «Ви називаєте мене Господь і Вчитель». Так, я є Господь і Вчитель. І я вам ноги вмив. Це я вам дав приклад, робіть і ви це. Це не значить буквально, а це якщо ти хочеш бути кимось великим, то стань малим. Стань малим, живи Словом Божим, споживай Слово Боже. І суть цього життя після споживання Слова Божого, якщо ми його воістину споживаємо, і воно у нас в серці, це любов, любов, любов. Любов до Батька безмежна, який любить нас безмежно, і до нам подібних, до людей. Дякую за увагу, дякую Богу за це щастя з вами спілкуватись сьогодні так продуктивно. Всього вам найкращого. До зустрічі з Богом.